Ласка, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Дональд Трамп, прем'єр-міністр Японії, Санае та Каїті оголосили про золоту еру альянсу двох країн. Вони підписали угоди, які дають змогу протистояти загрозам з боку Пекіна. Трамп також оголосив про нові багатомільярдні інвестиції. США й далі борються з наркоторговцями. Військовики повідомляють, що потопили ще чотири човни у східній частині Тихого океану. Британський прем'єр-міністр не збирається поступатися Китаю у його планах збудувати нове посольство в Лондоні. Є побоювання, що воно може стати шпугунським центром Пекіна. До США екстрадували китайського наркоторговця Джана Дунджи, який був у списку найбільш розшукуваних. Про це повідомив міністр безпеки Мексики. Федеральні суди Атланти і Нью-Йорка звинуватили Джана в управлінні великою міжнародною мережею наркоторгівлі та відмивання грошей. Влада США звинувачує Джана у постачанні прекурсорів фентанілу двом найбільшим мексиканським наркокартелям. За даними Вашингтона, їх визнано терористичними угрупованнями. У липні Джана заарештували на Кубі після того, як йому вдалося уникнути арешту в Мексиці. Тепер він перебуває під вартою в США. США завдали ударів по чотирьом човнам наркоторговців у східній частині Тихого океану. Про це заявив міністр оборони США під гексет. Внаслідок цього загинуло 14 осіб, підозрюваних у перевезенні наркотиків. Один вижив за словами гексета. Мексиканська влада взяла на себе відповідальність за координацію його порятунку. Поки що не зрозуміло, чи залишиться цей чоловік під вартою в Мексиці, чи його передадуть США. США почали завдавати ударів на початку вересня їх інтенсивність зростає. Дональд Трамп зустрівся з представниками бізнесу під час відвідин Японії та підписав низку угод. Вони увійдуть до проєктів, які Токіо ініціювала в межах свого плану інвестувати в США 490 мільярдів доларів. Є ще одна компанія, яка вкладе щонайменше 10 мільярдів доларів. Я назву вам її трохи пізніше. Вона хоче зробити це дуже тихо, і це мене влаштовує. Думаю, йдеться про 18 мільярдів доларів. Ми дуже близькі до цієї цифри. Ці угоди є частиною стратегічної інвестиційної ініціативи Японії, заснованої на вашій тарифній політиці та історичній торговій угоді між нашими країнами. Це головна передумова, завдяки якій нам вдалося укласти всі ці угоди. Ці зобов'язання гарантують національну та економічну безпеку Америки. Ми розвиватимемо атомну енергетику та виробництво напівпровідників і нарощуватимемо внутрішній ланцюжок постачань серед тих, хто виявив інтерес, компанії, що працюють у різних секторах від енергетики та штучного інтелекту до критично важливих корисних копалин. До них увійшли SoftBank, Mitsubishi Electric та Hitachi. Westinghouse Джі і Варнова розглядають атомні енергетичні проєкти вартістю до 100 мільярдів доларів з потенційною участю великих японських партнерів. Інші компанії, такі як Panasonic, Carrier, Murata, TDK та Fujikura, можуть приєднатися на наступному етапі співпраці багато країн інвестують у Сполучені Штати, але в нас ніколи не було нічого подібного до того, що відбувається зараз. Я думаю, ситуація буде ще кращою за вісім місяців. Понад 17 трильйонів доларів інвестицій. Думаю, що за 12 місяців у нас інвестують понад 20 чи 21 трильйон доларів. Трамп наголосив, що проєкти проходять процедуру ухвалення у прискореному темпі, що дає змогу швидше переходити до стадії реалізації. Він також згадав нові розробки в атомній та нафтогазовій галузях і швидке зростання в галузі штучного інтелекту та чипів. премєр міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що не дозволить спокійно будувати мегапосольство в Лондоні. Чому цей проєкт створює напруженість у відносинах та яку небезпеку може становити нове посольство КНР? Розповість Китай використовує всі засоби, щоб змусити Лондон ухвалити пропозиції щодо будівництва посольства і попередив про наслідки у разі відмови. Голова КПК Сі Цзіньпін особисто порушив це питання в розмові зі стармером торік. А минулого місяця британському посольству у Пекіні відключили воду у відповідь на заморожування проєкту у 2018 році. Китай витратив майже 300 мільйонів доларів на купівлю цієї земельної ділянки, маючи намір збудувати не найбільше посольство в Європі. Чому ж британський уряд надає Пекіну зелене світло? Перша причина розташування. Поруч з цією ділянкою міститься центр обміну даними найбільшої телекомунікаційної компанії Великої Британії British Telecom Group. Під ним проходять оптоволоконні кабелі, які з'єднують фінансові центри Лондона. Експерти попереджають, що для прослуховування оптоволоконного кабелю до нього необхідний фізичний доступ. А у плані, який надав Пекін, передбачено просторий підвал, що Змоги щодня перехоплювати численні повідомлення. Крім того, китайський проєкт містить кілька таємничих кімнат. Пекін відмовився відповідати на запитання лондонських чиновників щодо їх призначення. У новому посольстві КНР зможуть розміститися сотні працівників. Зростають побоювання, що будівля може стати центром шпигунської діяльності. Пекіна її також можуть використовувати для переслідування китайських дисидентів. У 2022 році протестувальника з Гонконгу силою доставили до китайського кон. Сульства в Манчестері, де його жорстоко побили шестеро співробітників. Пекін відкликав їх, не давши місцевій поліції провести розслідування. Розгляд плану будівництва нового китайського посольства відкладають вже вдруге нову дату, призначену на грудень. Тайвань заявляє, що його відносини зі США стабільні і що обидві країни тісно співпрацюють одна з одною. Міністр закордонних справ острова заявив про це напередодні зустрічі Трампа і Цзіньпіном. Ми співпрацюємо в питаннях безпеки, торгівлі, бізнесу та інших сферах. Ми є членом АТЕС, і наш представник бере участь у саміті. Президент Тайваню Вільям Лай заявив, що у питаннях зміцнення своєї обороноздатності варто вчитися в Ізраїлю. кажучи про необхідність протистояти авторитаризму, він послався на біблійну історію про поєдинок Давида з Голіафом. Він додав, що політика умиротворення миротворення ніколи не допомагала зупинити авторитарні режими. Лай заявив, що концепція миру шляхом сили це загальне правило, якого вже багато років дотримуються Ізраїль, США та Тайвань.